Стовпи чорного диму у різних мікрорайонах міста, шахеди, що летять один за одним, та звуки прильотів. Така ситуація у Чернігові сьогодні, 5 жовтня. Перші вибухи у місті пролунали вночі. Тоді, за повідомленням начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, було влучання в одне з підприємств міста. На місці прильоту виникла пожежа. Також росіяни поцілили по енергооб'єкту. Через це в одному з районів міста аварійні відключення світла. Опівдні у Чернігові знову пролунали вибухи. Як повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський, російський БПЛА влучив у заправочну станцію. Інформація щодо загиблих чи травмованих не надходила.
Таке враження, що вони якось над містом нижче, а потім вверх ідуть. Один вибухнув, потім наступний зразу, другий вибух. І третій летав, але де він дівся, хто його знає. За 3 роки війни так ми вже, мабуть, до всього привикли, вже емоції такі. Ну, летають, де летають.
Дуже, дуже так неприємно, на жаль. Так що вибухи серйозні, два прильоти чули. Вони кружляли, низенько було, так, ну, на метрів максимум 100, не більше. Дуже низько літали.
І довго воно?
Ну, так, достатньо довго, так. Декілька годин кружляли. І дуже, от, якось так на нашому районі, на Масанах.
Низько літали, дуже низько. Ми живемо на верхніх поверхах. Таке враження було, що пролітали прямо над головою. Дуже було страшно, в ванні ховалися з дітьми.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.